Посеред Холодного Яру між 12 монументів і пам'ятник загиблому воїну Павлу Наконечному. Історик, патріот та натхненник для молоді. Таким, розповідає пан Юрій, був його син Павло.
Це був унікальна людина, це був патріот, який зрозумів в один момент, що державу нашу можна змінити, може змінити тільки відповідальна молодь.
З першого дня повномасштабної, каже Юрій Наконечний, його син став на захист країни. Воював у складі 73-го морського центру спеціальних операцій.
Я йому телефоную, говорю, чув війна, чув, що ти будеш робити? Він каже, зараз їду на Київ і буду вступати до Збройних сил.
Не міг залишитись осторонь і сам, каже Юрій.
У нього була військова аптечка, і він так, батько, розкрив її, розділив частину мені, частину собі, і ми з ним розійшлися і воювали в різних підрозділах. Воював до останнього, до 18 червня 2022 року, поки загинув.
Друг-історик. Такий псевдонім мав Павло у громадській організації «Поклик Яру», каже її координатор Ілля Мар'ян. У 2020-му Павло Наконечний був серед засновників цієї організації.
Кожну хвилину, яку він міг приділити, він приділяв нашій організації, її розбудові. І, дивлячись на нього, хотілося брати приклад з нього і йти за ним. І його приклад – це для нас сакральна річ, адже зараз, коли вже ми розбудовуємо організацію нашу, ми беремо з історика приклад.
Ілля долучився до цієї організації у 2021-му. Відтоді, каже, разом координували її роботу, а з перших днів повномасштабної і захищали країну.
Ми разом із ним і ще кількома друзями служили в одному загоні, але потім, на жаль, ми роз'єдналися і за якийсь час отримали звістку, що історик загинув.
Павло був завжди людиною відповідальною та серйозною, каже Ілля Мар'ян. Та попри це, завжди на позитиві. Тож з посмішкою згадує спільні моменти.
Він міг знаходити момент для розслаблення, для того, щоб подрукувати. І от буквально в мене є відео, де ми з ним на Новий рік танцюємо вдвох. Він на толоках постійно вдягав хустку, якусь, яку він знайшов у нас на таборі, що там старих власників піджака.
Виховувати молодь патріотичною Павло мріяв ще зі студентства, пригадує його військовий товариш. Не показує обличчя та не називає своє ім'я з міркувань безпеки.
Пам'ятаю, як ми були студентами, коли у нас взагалі не було грошей, і він мені каже, типу, от в мене є мрія викупити землю, якусь хатинку в Холодному Яру і там зробити базу для нацвиховання.
Був знайомий із Павлом, каже, близько 7 років.
Це була дуже освічена людина, інтелектуально, а також вірний друг. Я завжди до нього звертався як брат, хоч і не по крові.
Юрій Наконечний же каже, пам'ять про Павла завжди в серці кожного. Тепер і в пам'ятнику серед холодноярської природи, де розвіяний прах його сина.
Я його згадую завжди, Де б я не був, я навіть їжджу по Україні, часто буває, приходиться, і я бачу його сліди. <laughs> Отут він був, там ми разом з ним були. Ну, я не можу, щоб його не згадувати. Це завжди в моєму серці, в моїй душі, він завжди зі мною.
Голова оргкомітету 29-х вшанувань героїв Холодного Яру Роман Коваль розповідає, встановлювати монументи почали 2 роки тому.
Все це створив Ігор Семак, наш козак історичного клубу «Холодний Яр», скульптор з Калуша. Це вже 12 монументів і два іще на хуторі Буда Олегу Куцину і Тарасу Силенку.
Серед них і 4 монументи, які відкривають сьогодні, каже пан Роман. Це пам'ятник Павлу Наконечному з Черкащини, Олександру Пастуху з Хмельниччини, Олексію Рубцову з Києва та Віктору Шарому з Чернігівщини. Ці пам'ятники, додає Роман Коваль, увіковічнюють пам'ять про військових зі всієї України.
Цей же меморіал називається «Меморіал козакам-добровольцям». Тобто ті, які підставили плече своєму народові, коли армія не могла захистити його в найтяжчу хвилину.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.